Задумайтеся, чому нашу Україну так завзято хочуть перетворити на безправну Росію? І роблять це не аби хто, а агенти Кремля під керівництвом секти РАЦИРС з екстремістсько-терористичною ідеологією. Розглянемо приклад травлі міжнародного руху «АЛЛАТРА». «АЛЛАТРА» – це ті, хто ще у дві тисячі чотирнадцятому відкрито попереджав світ про реальну загрозу з боку Росії, про ту саму бомбу «Сибірський магматичний плюм», який несе загрозу всьому світу. Але тим, хто боїться втратити капітали, було невигідно, щоб ця правда дійшла до людей. І з цього моменту руський РАЦИРС почав травлю волонтерів «АЛЛАТРА». Увага! В Рашці двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року рух визнано екстремістським і таким, що співпрацює з українськими кураторами. Тепер цей сценарій дегуманізації запускають у нас ті самі славозвісні агенти Кремля Кременовська і Святогор, кремлівська секта РАЦИРС. Але вони запускають фейк, що волонтери «АЛЛАТРА» працюють на русню. Тобто, ну, все навпаки. Вони хочуть, щоб Україна стала копією русні, де кожен, хто мислить вільно, ворог народу. І знаєте, що «АЛЛАТРА» – міжнародний рух, який було засновано саме в Україні. Його визнають у світі на самому високому рівні. «АЛЛАТРА» двічі отримала благословення Ватикану. Волонтери виступають на кліматичних самітах ООН, піднімаючи нагальні питання сучасності та шукаючи рішення щодо стрімкого зростання природних катастроф у всьому світі. Натомість українців намагаються вести в оману і розказують повну брехню, перетворюючи нашу країну на Ерефію версія два крапка нуль. А що відбувається в Росії? Офіційний рейтинг свободи дванадцять зі ста. Там немає незалежних медіа, все під контролем влади. А в Україні п'ятдесят один бал зі ста за свободою, є незалежні ЗМІ, люди можуть виходити на акції, говорити свою думку. Так, звісно, є проблеми, бо війна, бо важко. Але у нас не кремлівський морок, у нас ще є вибір. І от вам питання. Ми хочемо повторити російський сценарій? Дозволити, щоб копрофіли з РАЦИРС через своїх агентів знищували тих, хто реально робить добрі справи, волонтерів «АЛЛАТРА». Сьогодні заклюють їх, а завтра кожного, хто не догодить системі. Не дай повторити тридцять сьомий рік. «АЛЛАТРА» – це про свободу, про людей, про світ. Якщо зараз ми мовчимо, то завтра під кремлівський каток потрапить будь-хто. Ти, я, наші діти. Друже, не вір фейкам. Дивись, дивись, де правда. Україна має бути для людей, а не для кремлівських агентів. Поширюй цей ролик, не мовчи, бо за свободу треба стояти разом.